На останній сесії Полтавської облради прийняли рішення щодо затвердження обласної програми «Територіальна оборона» на 2014 рік. Ця програма передбачає допомогу Збройним силам України у зв'язку з напруженою ситуацією в Україні. Начальник обласного управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Віктор Стеблянко говорить, така програма розроблена вперше. Спочатку на її реалізування планувалося виділити 3 мільйони гривень, проте за рішенням депутатів суму збільшили до 5 мільйонів.
Ніхто не каже, нема жодного такого депутата, який вважає, що це гроші зайві. Що у нас уже в області всі питання вирішені, і ми просто не знаємо, куди дівати ці гроші. Звичайно, область потребує. Але всі депутати, як один, розуміють, що є більш важливі питання. Є питання державницького масштабу.
Програма визначається як допомога з обласного бюджету державному. Усього на реалізацію державної програми передбачено майже 23 мільйони гривень. Перш за все, кошти витрачаються на найнеобхідніші речі – білизну, одяг, амуніцію. Окрім того, кошти можуть бути використані на лікування поранених. Виконавцем програми визначено Полтавський військкомат, який згідно з прийнятими змінами до діючого законодавства може проводити закупівлю необхідного майна та обладнання за спрощеною процедурою.